Дуже часто можна почути від наших можновладців про те, що ми отримуємо так звані такий жахливий тиск на ту чи іншу частину населення саме через, наприклад, через М В Ф, через умови, умови М В Ф. Насправді це не так. Насправді всі, майже всі оці такі жахливі умови прописують самі в самому міністерстві. І зазвичай саме якраз такі жахливі ті умови, там підвищення цін на електроенергію, на газ, на комунальні послуги, на все інше, на податки збільшення. Це якраз е, прерогатива наших чиновників, які подають їм, кажуть, ви нам дайте кошти, а ми ось замість цього зробимо ось це. Вони кажуть, ну якщо хочете, будь ласка, звичайно, і так далі. Але на внутрішню аудиторію вони подають саме таку картину, що це ніби їм нав'язали саме таку позицію. Насправді це не так. Я хочу сказати, щоб наші всі глядачі знали, і що це насправді відбувається трішки по-іншому. І зазвичай саме збільшення цих тарифів включаються інтереси певних бізнесменів. Ну, знову ж таки, на жаль, під час війни ми вимушені говорити про такий абсурдний період, що ми можемо собі дозволити от, отаке, от, отаке просто. Я навіть, мені важко про це говорити, тому що я не знаю, я думаю, можливо, хоч під час війни це зміниться, але ні, ми і далі продовжуємо крутитися в цих сферах.